Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
If you're sick, if you're sick, if you're sick, if you're sick of it, if you're sick, if you're sick, if you're sick of it.
Ха-ха! Невдахи! Я таки побував голяка на природі. Аж годину. Позасмагав, заскочив до озера, по котики. Мух поганяв, а ви й далі сидіть за своїми компами і скигліть, що PlayNews вам за коротке.
Схоже, Олексо, невдаха тут тільки ти, бо я цього літа вже й задовбалася на природі час проводити, а судячи з переглядів PlayNews і відвідування сайту, наша аудиторія теж не марнує своє літо.
І це добре, Оксано. А для решти невдах розповімо про найцікавіше, що відбувалося за тиждень у світі ігор і не тільки.
Поїхали!
Зайвий раз порекламувати свої ігри та власну особу – свята справа для кожного розробника. Особливо, якщо всі твої здобутки залишилися далеко в минулому. Це днями вкотре довів блогер та дизайнер Дерек Смарт.
Зав'язка історії проста. Смарт, котрий двадцять років тому створив космічну забавку Battle Cruiser, пожертвував двісті п'ятдесят зелених на найпопулярніший краудфандинговий проект сучасності – монструозний космосимулятор Star Citizen. Яким же було його здивування, коли на початку минулого тижня йому ці гроші повернули. Смарт відразу влаштував істерику в Твіттері. За його словами, Кріс Робертс та його студія Cloud Imperium розуміє безнадійність своєї гри та почне повертати гроші усім доброчинцям з Кікстартера. А це два з лишнім мільйони доларів.
Чи то пак всього лише два мільйони, бо загальний бюджет гри склав понад вісімдесят п'ять мільйосиків. І якщо політика Кікстартеру змусить Кріса Тейлора повертати гроші, то решту зібрану на своєму сайті він повертати не зобов'язаний.
Смарт горлав про це на кожному кроці, закликав торговельну палату США вчинити розслідування, бо, на його думку, Кріс Тейлор розшукує людей. А ще при кожній слушній нагоді знову нагадував людям про свій Battle Cruiser. Це так, для довідки.
Ага, навіть мені надіслав прес-реліз про свою <clears throat> чудову недогру. А компанія Cloud Imperium відреагувала миттєво, пояснивши повернення грошей тим, що Дерек Смарт мав на меті не підтримати розробку Star Citizen, а всього лише попіаритися, що, як бачимо, йому цілком Вдалося. Інша річ, що в дечому Смарт таки має рацію.
Star Citizen справді може мати труднощі, які Тейлор відмовляється афішувати. Дивіться самі, кілька місяців тому один із продюсерів гри перейшов працювати у Blizzard. Минулого тижня проект покинув виконавчий продюсер космосимулятора, а розхвалений шутерний режим опинився під загрозою скасування.
Та й взагалі, все, що ми поки що бачили, ангар та до біса глючний симулятор космічних боїв. А, ну і сорок гігабайтів художніх матеріалів, злитих у мережу. Це при тому, що попередньо обіцяну дату релізу прогавлено більше ніж на півроку. Уявляю, як тепер почуваються дев'ятсот вісімнадцять тисяч людей, котрі заплатили не стандартні тридцять, а п'ятдесят, сто або й значно більше баксюків за віртуальні кораблі для гри, котра досі не існує в нормальному вигляді. І якщо зважити, що в середньому Star Citizen потребує два мільйони доларів на місяць розробки, то часу до релізу та повного виснаження фанатських нервів ще вистачає.
І он як воно вийшло. Хоча Дерек Смарт і діяв з метою явної самореклами, він усе ж привернув увагу до сумнівних болячок очікуваного космосимулятора, а тому начебто і не злицемірив паскудник.
Днями Ренді Пічфорд, голова студії Gearbox Software, розповів, що в надрах студії розпочалося створення нової частини тактичного шутера Brothers in Arms. За словами Ренді, його бентежить, що серія тривалий час була незакінченою і потребує нового шматка – реалістичного, напруженого та відповідного до сучасних ігрових можливостей.
Однак є нюанс. Оскільки сама Gearbox зараз активно розробляє не тільки мережевий шутер Battleborn, а й третю частину Borderlands, то часу, людей і грошей на ще один проект у них банально не вистачить. Саме тому Ренді люб'язно натякає, що готовий поділитися ліцензією та надати консультування, якщо виявляться охочі розробляти нових братів по зброї.
Те ж саме Пічфорд казав і про Дюка Нюкема. Гірбокси свого часу купували права не просто для порятунку Duke Nukem Forever, а й для продовження пригод альфа-самця всія галактики. Розробники переконані, що останню гру згубили надмірні сподівання та банальна втома від очікування релізу, а тому готові довести, що Дюк досі може дати перцю конкурентам, і навіть придумали концепцію для можливого продовження.
От тільки біда, брак уже згаданих часу, грошей і людей. Тому, якщо знайдеться хтось охочий взятися за чорну роботу, Ренді та компанія з радістю керуватимуть процесом.
Та щось мені підказує, що в наш час повальної толерастії ніхто з європейських чи північноамериканських розробників не візьметься за проект, бо гра про Дюка просто мусить бути переповнена мускулінністю, сексизмом, неполіткоректністю та іншими привабливими штуками, від яких Аніта Саркісян має миттєво влаштувати вибух, гідний еротичних фантазій Майкла Бея. Але якщо такі сміливці знайдуться, то я неодмінно плескатиму їм стоячи, напишу десяток вдячних листів, ну і гру придбаю, ясна річ.
Також на тижні, а точніше у неділю дванадцятого липня, своє триліття святкував Шлякбитраф.
Це оте ваше збіговисько сатаністів, що читає і перекладає різні тексти закляті погроз?
Ні, Оксано, не сатаністів, а локалізаторів. І так, ми перекладаємо і вичитуємо різні тексти заклять, погроз, діалогів та інтерфейсів відеоігор. І робимо це вже три роки і тиждень, і робитимемо ще. Саме тому організували Шлякбитрафкон дві тисячі п'ятнадцять, який відбувся у Коломиї в місцевому некафе «Генеза». Там ми поспілкувалися із коломиянами про те, що зробили, скільки зробили та що робитимемо далі, а також які у нас проблеми. Було весело, повторимо наступного року.
Насправді пишаюся вами. Добре, що в Україні є подібні ентузіасти, які піднімають справу офіційної української локалізації ігор. А ще знаю, в тій же Генезі ви з Юрою організували справжнісінький пабстомп для перегляду матчів The International п'ять.
Так, кличемо туди усіх, хто зможе приїхати чи прийти на перегляд матчів найбільшого турніру з Доти два, які розпочнуться третього серпня. Будемо дивитися дотку на великому екрані у кінозалі Генези. І так, це не єдиний пабстомп в Україні. Шукайте найближчий до вас за посиланням в описі до цього видива і плануйте грамотно початок серпня. Акіо Оцука, який здавна озвучує японського Снейка, підтвердив чутки про закриття Kojima Productions. До всього Konami прибрала з обкладинки гри ім'я пана Коджіми.
Доповнення про Batgirl не вийде на П К, допоки не полагодять повну версію Batman Arkham Knight, а це може затягнутися аж до осени. Та не сумуйте, адже ді ел сі вийшло нестерпно куцим та не надто вдалим.
Кібервар'ятівська стратегія Satellite Reign отримала дату релізу двадцять восьме серпня.
Джейд Реймонд, руки якої насправді ніяк не причетні до створення Assassin's Creed, перейшла в Electronic Arts, очолила студію і розроблятиме гру у всесвіті Зоряних війн.
Четверта і нарешті фінальна частина верещальника Five Nights at Freddy's побачить світ восьмого серпня.
Власники консолей вже минулого покоління отримають Tony Hawk's Pro Skater п'ять без мультиплеєра. Це не кажучи вже про порізану графіку.
Серія Halo продалася загальним накладом у понад шістдесят п'ять мільйонів дисків. Вже не дочекаюся П К-версії, щоби зрозуміти, чого всі так окропом від неї пісяються.
У комп'ютерній версії Star Wars Battlefront не буде режиму роздільного екрану, а на консолях буде. Вдвічі приємніше буде мого чоловіка карати на нашій сімейній плазмі.
Прийдешній серіал «Герої Відродження» отримає відразу дві гри, які розкажуть передісторію подій серіалу: П К і консольну Gemini та мобільну Enigma.
Хлопчина під ніком Кіднокон працює над ейч ді ремейком оригінальної Shenmue. А тим часом грошозбір третьої частини надав розробникам перших п'ять з гаком мільйонів зелених.
Тихенько так, без гучних анонсів, дилогія Prototype вийшла на Xbox One, а зовсім скоро поповнить ігротеку пі ес чотири.
Видавництво Deep Silver звільнило розробників екшену Dead Island два. Гра таки вийде, але невідомо коли, від кого та в якому вигляді.
Сенсація! Міжпланетна станція New Horizons, яка за дев'ять років таки долетіла до Плутона, працює на модифікованому процесорі першої PlayStation. І нехай заваляться ті курви, які волають про непотрібність ігрової індустрії.
одинадцятого серпня симулятор козла вийде для консолей Sony з цифрами три і чотири. Ще більше козлів у маси.
Warhammer сорок тисяч збагатиться новими іграми. На iOS вийде стратегія Tyranid Invasion, а на консолі та П К прийде екшен ар пі джі Inquisitor Martyr від моєї улюбленої угорської студії Neocore Games.
Blizzard відкрила замовлення на Legacy of the Void, третьої частини StarCraft два. У винагороду замовники вже можуть зіграти у пролог під назвою Whispers of Oblivion, три завдання героєм яких стане Зератул.
П'ятий епізод Телтейлівської гри престолів під назвою «Гадюче гніздо» вийде для П К двадцять першого липня. Чекайте на мій нумограй епізоду невзабарі після виходу.
Казковий платформер Never Alone отримує доповнення, яке заведе героїв на полярне коло у пошуках весни. Вийде воно двадцять восьмого липня, але тільки на пі ес чотири. Про реліз на інших платформах наразі нічого не відомо.
Після шести років та десятків побічних ігор компанія Rovio анонсувала... Вдихніть глибше. Ну, ще трішки. Готові? Angry Birds два! Під кінець випуску традиційно нагадую, що добігає кінця наша грошозбірня на Indiegogo. Збираємо, якщо ви не в курсі, на наш фан-фільм про відьмака Геральта з Рівії. Наразі там зібрано лише двадцять п'ять відсотків від заявленої суми, і цього не дуже вистачає на повноцінний англійський і польський дубляж.
Зате в Україні ця короткометрівка здобула значно більшу популярність, що не дивно. Спільними зусиллями тут зібрано майже п'ятнадцять тисяч гривень із заявлених двадцяти. Залишилося зовсім трішки, аби окрім якісного звуку, спецефектів та всього іншого, ми могли також оплатити роботу знімальної групи. Дякуємо усім за підтримку!
Оце і все на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте. Термінатор Генезис – чудовий фільм, а ви просто зануди.